Держава каже так, що ми вам даємо інструмент. Інструмент – це закон. Інструмент – наповнюйте бюджет, ідіть заробляйте. Наповняйте ваш бюджет, і ви цей бюджет правильно використовуєте і все решта. От тут є непорозуміння. Голову не розуміє так. Я вважаю, що це правильно. Тобі дали інструмент, ідіть заробляйте. Чим більше заробиш, поповниш бюджет, тим більше будеш мати механізм на використання тих грошей для той громади. Да? А у нас привикли так. Я не хочу накласти або ж адміністративну, наприклад, якщо є проблема по адміністративній, або я не хочу забрати йти в той или иной торговій точці, що не буває так. У людей комуністичні часи, потім незалежність України, всі мали бажання пани, я називаю пани або державні з Києва, вплоть до всі мають пани, голів сільських рад, або рада мати послушних. Слухайся, виконуй партійне доручення, ти член такої партії, маєш такі показники на вибори, на ти тебе будуєш садочок. Або на ти ремонтуєш доріг. Отут є проблема. Найбільша проблема в грантах. Я завжди кажу голів сільських рад і селищної ради, коли ми на раду, кажу, от бюрократія в Україні. Я говорю, ні, бюрократія в Європі, ви побачите що. Тому що для отримання гранту треба мати інтелект. Правильно, бумага. Оце є бюрократія. На любу програму, на любі грошей має звітуватися. З часом голови сільських селищних рад порозуміють, що це так. І з часом порозуміють, що народ. На даний час як вибирається голова? Да? Щоб ви порозуміли. Велика родина, друзей і хороший парень. Не буду називати всіх, але тридцять сім сільських рад, якщо ви думаєте, що кожен з них сто відсотків розуміє, як функціонує бюджет, ні. Я маю в Тячево максимум п'ять-шість. Як розуміє, як функціонує бюджет. Все решту ходять до адміністрації. Допомагає адміністрація, розробляє бюджет, затверджує бюджет і все решта. От майбутня громада, чому плюси? То той, що буде балотуватися на голову громади, то він має розумітися, він має прийти з чим-то до людей, не розказати, як функціонує той бюджет, не розказати своє бачення, як функціонують державні установи, як функціонує державний устрій. Він не зможе вибратися як хороший парень. Або парень, що має велику родину. От тут є найбільше плюсів цей. То він тоді заробить грошей, І в той же час він має знати, як використовувати ці гроші. Згідно бюджетного кодексу або інших нормативних актів, що ми маємо на, що ми маємо на даний час. І якщо проговоримо про Тячево, ми маємо детальний аналіз по кожній громаді. Ну, різні варіанти, да? Ті дванадцять варіантів. Якщо об'єднається, наприклад, Тячево, Тячівське Лазарівське поле, то у них різниця в доході буде в пределах двадцяти до двадцяти п'яти мільйонів. То вже можна що зробити двадцять п'ять мільйонів. Є громади, що будуть мати від трьох до десяти мільйонів. Є такі, що будуть мати десять інші мільйонів. От тут багато залежить від нас з вами, або з тих, що майбутнє будуть йти на вибір, кого вибрати. Хорошого парня, або той, що розуміється, або той, що має бути прагматик. З часом, першу каденцію, я так думаю, що помилково виберуть по домовленості, домовиться пару голів, ти йдеш, я йде. Але друга каденція, то вже виберуть професіоналів.